Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт-привіт, шановне товариство!
Якщо ви вже чуєте наші з Оксаною голоси, то це значить, що з вами новий випуск ігрового дайджесту PlayNews.
У котрому ми розповімо вам про синглові та не дуже ігри, анонси вселенського масштабу, маркетинговий провал і багато іншого.
Поїхали! Минулого тижня Activision показала світові чергову частину свого осіннього блокбастера – ремастер Call of Duty чотири Modern Warfare.
Стоп, стоп, Олексо, яке? Ти що? Там же писали про Infinite Warfare, майбутнє, космольоти та інше чортовиння.
Ні-ні, все правильно. Основною грою сезону буде саме ремастер. Гадаєш, чому Бобі Котик не хоче продавати його окремо, а тільки в дорогому спецвиданні? Та тому що всрався кому той футуристичний шутерок. Усі побігли би купувати перевидання четвірки із капітаном Прайсом, собаками і текстурками.
Власне кажучи, перший трейлер Infinite Warfare справді зібрав просто шквал негативу. Ні, ми, звісно, звикли, що на кожен анонс будуть свої скиглії, але коли під трейлером на Ютубі дизлайків удвічі більше, ніж уподобайок, це вже показово. Щоправда, самі працівники Activision не переймаються цим. Кажуть, Black Ops два, перша футуристична колода, теж мала запльований трейлер, а зрештою стала найуспішнішою грою серії.
Ем, перефразую цього пана. Нам насрати, кількість гівноїдів така велика, що ми все одно купатимемося в бабосиках.
Втім, лави невдоволених цього разу поповнив медійник студії DICE Роланд Смедберг. У своєму твіттері дайсівець різко висловився у бік нової колоди, назвавши графіку застарілою, а монтаж трейлера донестями жахливим. Ясна річ, твіт швидко довелося знищити, проте слава вже пішла мережею.
Але воно все правда. Це не експерименти, а якесь чортовиння, яке мавпує із Deus Ex, Halo, Mass Effect й Destiny. Хай хто мені там що каже про можливість у будь-яку мить викликати власний винищувач і злетіти на орбіту, про втечі від сонячних променів на збоченому астероїді, про екіпаж, котрий мені салютуватиме і підлизуватиме за кожної нагоди. Не повірю бодай тому, що тут знову є ці дебільні перестрілки у вакуумі, що їх ми бачили у Ghosts. У своїх найкращих проявах Call of Duty була лютим, жорстким мілітарі порно, і це було прекрасно. Саме тому всі зараз мочать штанці від анонсу ремастера четвертої частини, а зорельоти, екзоскелети і роботів хай залишать тим, хто вміє з ними працювати.
У похмурій пітьмі далекого майбутнього є лише війна. <coughs> Після довгих років очікування і останніх місяців дражнилок компанія Relic змусила всіх фанів Warhammer сорок тисяч цвіркати від щастя. Славіте бога імператора, бо анонсовано стратегію Dawn of War два. Пфу, три.
Наразі є лише трейлер і жменька скріншотів гри, однак пильне фанатське око помітить в них чимало приємного. Зокрема, третя частина повернеться до витоків серії, а отже стане повноцінною стратегією в реальному часі. Повернуться розбудови бази і масштабні битви армій, де поруч зі звичайними солдатами і тиражною військовою технікою герцюватимуть бойові титани, озброєні гарматами чи мечами.
Щоправда, ворогуючих сил у грі буде всього лише три – космодесант, орки та ельдари, кожна зі своєю кампанією. Та ми певні, що некронів, тау і тиранідів з часом додадуть у доповненнях. Так само хотілося би побачити у грі й підтримку модифікацій, адже саме моди зіграли основну роль у довготривалій популярності першої Dawn of War. До всього, що ж це в біса за ПК-стратегія, якщо в ній нема підтримки модифікацій?
Як воно зрештою вийде, побачимо наступного року, коли гра вийде на персональних комп'ютерах. Але вже зараз можна сказати одне – це воістину чудовий рік для фанатів Варгамера.
Мені завжди було люто сумно від майже повної відсутності декорацій Першої світової війни в іграх. Другої світової хоч завалися, сучасного війнобуту жріть скільки влізе, а от зі сеттингом Пе Ес Ве все вкрай журливо. Є скупенький Вердан, розкішна Valiant Hearts і... і все.
На щастя, Олексині благання почула шведська студія DICE. Кілька місяців тому в мережу витік релізний план Electronic Arts, де поміж інших проєктів засвітився новий Battlefield. Крок за кроком ставало зрозуміло, що нову частину шутера посунуть назад у минуле. Питання лише у тому, наскільки далеко.
До часів першої, матері його, світової, найбільшої і найстрашнішої війни в історії людства, коли відбувалася зміна технологій, а вояки ще не збагнули, яка руйнівна сила опинилася в руках. Кавалерія супроти танків, бойовиська в окопах із довбнями та вогнеметами, перше застосування іприту, зародження бойової авіації, дирижаблі, артилерія. А-а-а!
І з метою підкреслити всю важливість новообраної епохи розробники охрестили новинку Battlefield один. Себто ось вона, найперша, єдина, та сама війна, яка змінила хід історії. Або творці просто вирішили брати приклад з Microsoft.
Важливим є те, що потужність рушія Frostbite і роками напрацьовані вміння розробників зможуть втілити усю комплексність Першої світової, розігруючи феноменальні у своїй кривавості та руйнації битви на суші, морі та в небесах.
Попри чутки, гра не міститиме жодних стімпанкових чи альтернативно-історичних замашок. Battlefield один намагатиметься бути максимально достовірною в історичному плані. Навіть чорношкірий персонаж, зображений на титулці гри, є не черговим толерастичним заскоком, а нагадуванням про полки афроамериканців, котрі добровільно рушали в Європу на війну.
Як і дві своїх попередниці, Battlefield один матиме також самітню кампанію. Однак нас чекає не галочна розповідь про бойового вояка, а історії кількох персонажів у різних куточках. Бо ж як іще одним персонажем показати і Західний фронт, і Східний, і герці в Аравійських пісках. Хто зна, можливо, нас навіть у Африку тогочасно завезуть. Та як і годиться для серії, найбільші смаколики ховатимуться у мультиплеєрі.
І тут можна буде розійтися наповну. Фактично все, що ви побачили у дебютному трейлері, можна буде робити в мережевих баталіях. Так-так, і навіть битися верхи на конях. До всього у мультиплеєрі знайдеться чимало розваг як для поодиноких гравців, так і регулярної компанії друзів, для котрих передбачений окремий режим гри. Словом, кортить мені вже-вже-вже у це все побавитися.
Але чекати доведеться аж до жовтня. Реліз гри на трьох основних платформах відбудеться двадцять першого числа цього місяця, а замовники гри зможуть розпочати фронтові пригоди на три дні раніше, вісімнадцятого жовтня. А якщо ви не шкодуєте грошей і дивним чином є абонентом E A Access, то доступ до гри у вас буде ще швидше. І оскільки Battlefield один спровокував нестримне бажання навіть у людей, байдужих до мережевих шутерів, то залишається вирішити, брати саму лише гру чи колекційку. Вона, звісно, двісті з лишнім баксюків, але там тобі і нашивки, і тематичні карти, і плакат, і капсула голубиної пошти зі сезонною перепусткою, і статуетка вже згаданого чорнявчика.
І нехай ці довбограйські Call of Duty запхають в сраку Боббі Котика свій футуризм. Ось, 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 ось куди слід було звертати погляд. Молодці, DICE. Просто молодці. Dishonored два – один із тих сиквелів, які чекаєш, затамувавши подих, і жадібно вишукуєш нові його подробиці. Цього тижня компанія Bethesda спільно зі студією Arkane влаштовувала покази ігроладу, інтерв'ю і загалом щедро ділилася подробицями осіннього хіта.
Осіннього, бо цього тижня стала відомою дата релізу гри – одинадцяте листопада, рівно за п'ять років після The Elder Scrolls п'ять Skyrim. Власне, є тут одна невипадковість. Як Skyrim свого часу показав, що гра може бути успішною без мультиплеєра, так само і Dishonored два буде цілковито самітним проектом.
Попри те, що у сиквелі нам дістануться два ігрові персонажі – Корво та його донька Емілі, гра не матиме кооперативного режиму. Навпаки, це підштовхнуло розробників наповнити забавку ще більшою кількістю контенту. Річ у тім, що хоч Корво та Емілі матимуть однакове спорядження – пістоль, меч і арбалет, поліпшення та магічні здібності у кожного будуть окремі.
Трюки Корво більшості гравців знайомі, а от Емілі зможе чарами перетворювати свою руку на гарпун Нейтана Дрейка чи кіготь Бетмена, розчинятися у пітьмі, створювати власного двійника в бою і масово контролювати свідомість ворогів.
Гарві Сміт, головний дизайнер гри, запевнив, що всі рівні спроєктовано таким чином, що і Корво, і Емілі матимуть по кілька варіантів проходження кожен. До всього, у ході сюжетних місій герої матимуть різні цілі для вбивства, а отже, для повного розуміння тутешньої історії гру доведеться пройти щонайменше двічі – за Корво і за Емілі.
Самі ж події гри відбуватимуться по п'ятнадцяти роках після першої частини. Стурбований можливим замахом на Емілі, Корво роками тренував доньку, аби вона не поступалася йому вміннями. І передчуття не обмануло колишнього лорда-протектора. У Данволі стався переворот, тож наші персонажі тікають на батьківщину Корво, сусідню державу Карнак. Тепер, влаштовуючи диверсії і перерізаючи горлянки, Емілі та її вихователь повинні розплутати змову і повернути трон.
На відміну від попередньої частини, Корво Атано не вдаватиме зі себе Гордона Фрімена, а буде цілком балакучим персонажем. Озвучуватиме його, до речі, сам Стівен Рассел, старий добрий крадій Гарет, котрий також не знав би слави, якби не Гарві Сміт. Там і загалом за кадром Dishonored два працюватимуть знані актори, серед яких ми почуємо Розаріо Доусон, Вінсента Донофріо та Сема Роквелла.
Так, годі, припини. Усе настільки веселково, що у мене зараз карамель із вух потече. Я хочу побачити все наживо, а для цього слід почекати червневої І три. Років так зо п'ять тому компанія Valve повідомила, що синглові ігри відживають своє, і в майбутньому всі успішні ігри стануть багаторічним сервісом. Звісно, це виявилося не зовсім так. Bethesda, C D Projekt Red і низка менших компаній щороку доводять, що відсутність мультиплеєра не шкодить хітовості гри. Та й індустрія вже перехворіла повсюдним приплітанням мережевого режиму і додатків компаньйонів. Мода минуща навіть у світі ігор.
Втім, сама кузня дядька Гейба з часу Portal два не випустила жодної повністю самітної гри. До всього, позицію Valve раз у раз підтримують імениті розробники. Кліф Блежинський заявляв, що самітні кампанії шутерів зжирають майже три чверті бюджету, а отже доцільніше робити винятково мережеву гру. А його колишні колеги компанія Epic Games пішли ще далі. Днями Тим Суїні заявив, що студія не планує робити ігор зі самітним режимом.
Причина проста. Для рентабельності подібного проекту просто необхідно співпрацювати з великим видавцем, інакше ніде буде взяти необхідних грошей. До всього, зі зростом популярності бренду стане щоразу важче виходити в плюс. Скажімо, якщо перша частина Gears of War обійшлася епікам у дванадцять мільйонів доларів і стала неабияк успішною, то на створення кожної нової частини йшло в кілька разів більше грошей. Витрати зростають, а виторг залишається однаковим.
Ясна річ, що і розробник, і видавець буде невдоволеним.
Саме тому Epic Games свого часу залишили майкам права на Gears of War, бо із грішми ставало сутужно і повного контролю над грою розробники не мали. Так-так, якщо треба було зробити патч чи додати нові мапи для мультиплеєру, кінцеве рішення завжди було за Microsoft, і бували випадки, що видавець не хотів допускати тих чи інших правок.
Так ось чому пан Суїні постійно критикує Microsoft з її новою політикою єдиної платформи. Тут не лише бажання антимонополіста, а й особисті образи набігли. Хай там як, але ігротворці налаштовані рішуче. І власний клієнт запустили, і дбають винятково про сервісні ігри Unreal Tournament, виживастик Fortnite і шутер мобу Paragon.
Сподіваюся, їх згодом попустить, бо ж купа люду досі сподівається на вихід нормального і самітного Bulletstorm два.
Цього тижня на передовиці PlayUA варто поглянути на таке.
Запис стріму Superbrothers.
Репортаж із фестивалю WEGAME,
Огляд фільму «Перший месник. Протистояння».
а також травневий порадник ґеймера. дванадцятого травня всюдисущий Super Meat Boy завітає до власників Wii U.
Того ж дня вийде доповнення для ікс ком два Alien Hunters, яке додасть ворожих босів, котрі полюватимуть за гравцями.
Dustline – свіже доповнення для Rainbow Six Siege із новими мапами та оперативниками, з'явиться у продажу одинадцятого травня.
Автори Titanfall працюють над екшеном від третьої особи у всесвіті Зоряних воєн. А ну-ну, невже воскресять Star Wars тринадцять тринадцять?
А з нагоди Дня зоряних війн в обидві частини The Force Unleashed відтепер можна гратися на Xbox One.
двадцять шостого травня мережева рубанка Warhammer End Times Vermintide отримає платне доповнення Drachenfels, котре заведе гравців у покинутий замок.
Розробники Evolve працюють над новим проектом, який нам, найімовірніше, покажуть не раніше літньої І три.
На Windows десять розпочався бета-тест фрі-ту-плейної гонкової гри Forza Motorsport Apex. Повноцінний реліз слід очікувати наприкінці року.
Стратегія Total War Warhammer матиме підтримку модів із майстерні Steam відразу в мить релізу.
Stealth Action Shadwen від розробників Trine після довгої мовчанки отримав дату релізу сімнадцяте травня.
А платформер Mighty номер дев'ять, котрий уже забембав своїми перенесеннями, побачить світ двадцять першого червня. На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакала Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Жарти про мило уже застаріли.
Around and all I see, no good, bad, and ugly. Man, she's hot and fixed to be the future actress, kinda lame.